Отже, сьогодні у нас новиночка, це така обертова щітка для сушіння волосся на 1000 Вт вона йде. Є дві швидкості гарячого повітря, є холодне повітря окремо, а також два напрямки руху – вправо і вліво. Зараз ми протестуємо, подивимося, як вона себе поводить в роботі. Отже, у нас в комплект входить безпосередньо сама основа і щітка, яка досить легко знімається і назад одягається, буквально одним рухом. Як я казала раніше, є дві швидкості гарячих, одна холодна і оберт вправо-вліво. Наприклад, включаємо на першу швидкість і починаємо обертати в одну сторону, в іншу сторону. Друга швидкість більш інтенсивна і більш гаряче повітря. І третя швидкість – це холодне повітря. На всіх швидкостях працює оберт. Отже, за допомогою цієї щітки ви можете легко висушити своє волосся, зробити укладку або ж навіть накрутити локони. Вона підходить як для короткого волосся, так і для більш довгого волосся. На довгому волосі буде зручно робити гарні локони. Вже зараз ця щітка доступна для продажів на нашому сайті. Ви можете її замовити за посиланням або ж звернувшись до наших консультантів. Не зволікайте, зробіть собі приємно і будьте просто гарнюнями.